Шановні друзі, на жаль, склалася така ситуація, що ми знаходимося в режимі колової оборони. З одного боку є зовнішній ворог, з іншого боку є режим внутрішньої окупації. Хто б мог би подумати, що ті особистості, які перебували на Майдані, через півтора року будуть саджати ті, хто любить Україну, хто любить українське, хто творить нову націю, хто несе ідею. Я хочу звернутися насамперед до так званих правоохоронців, до прокурорів, до суддів. Спитайте зайвий раз, кому ви служите. Ви служите своїм хазяївам, але хазяїви зміняються. Залишається держава, залишається нація, залишається сумління. Не слухайте злочинних наказів, слухайте свого сумління. Якщо ми разом, ми зможемо подолати режим і зовнішньої та внутрішньої окупації, і збудувати українську соборну самостійну державу. Слава Україні!